В бокс заїжджає автівка. Місцевий житель Олександр з автомеханіком Андрієм обговорюють несправності автомобіля. З чим приїхали?
З чим приїхали? Проблема того, що почав двигун сильно брати мастило. Приїхав до хлопців, хай подивляться, може, чи прокладка сапуна, чи маслосйомні кольця, хай зроблять діагностику, успокоять мої нерви і по можливості відремонтують мені машину.
Автосервіс працює близько місяця. Обладнання привозили поступово. За грантовою програмою отримали фінансування у розмірі чотириста десять тисяч гривень, розповів власник С Т О Юрій Бешевець.
На ці кошти ми закупили обладнання для станції технічного обслуговування. Це верстати, шиномонтажний, балансувальний. Також ми закупили прес на двадцять тонн, закупили аргонодуговий апарат для зварювання алюмінія, там аргона. Також закупили сканер, який буде зчитувати помилки, який буде скидувати чеки.
Для участі у конкурсі проєкти соціального підприємництва мали містити надання безкоштовних послуг або майстер-класів, найм працівників. Автомеханік Андрій, перший працівник на С Т О Юрія, розповідає, з чим приїжджають водії.
Ходова, це в них в першу чергу, ходова зараз сильно летить. Е, ці сайлентблоки, з шиномонтажем, це в першу переозувка, ну, колеса там пробиті, туди-сюди, балансировка, оце цим займаємося. Сварочних робот теж багато.
Соціальні бізнес-проєкти курували представники Центру навчання і освіти дорослих «Південь».
Ми відібрали двадцять учасників з е, всієї кількості заявок, відібрали двадцять учасників, і е, вони почали навчання на акселераторі соціального підприємництва. Навчання тривало півтора місяці, тобто п'ятдесят навчальних годин. Після цього наші учасники мали ще місяць для того, щоб попрацювати над розробкою своїх бізнес-планів. Власне, на виході, в результаті, да, вони отримали двадцять, ми отримали двадцять бізнес-планів якісних, які можна було подати на конкурс.
З них комісія обрала вісім переможців. Всі отримали по чотириста десять тисяч гривень, говорить Анна Нікуліна. Гроші від іноземних донорів. Проєкт почався в червні, гроші підприємці отримали в кінці вересня. Юрій Бешевець розповідає, що С Т О в процесі розширення. Вже є опалубка під фундамент та за кілька днів поруч із вже існуючим зведуть ще один бокс. Тут буде підйомник.
Під час завершення цього гранту я взяв участь ще в одному гранті. Ми теж там перемогли, і це буде розширення нашого С Т О. І там була соціальна складова, що нам потрібно залучати молодь, підлітків е, нашої території до таких робіт, до таких праці, е, щоб вони в майбутньому могли стати спеціалістами, могли допомагати.
Грант, про який говорить Юрій, розміром три тисячі доларів. На ці гроші закуплять додаткове обладнання для навчання молоді, розповів підприємець. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.